Може, нашим кошенятам є чим зайнятися, дивіться. <laughs> Граються собі цілий день. А кішка ось них вимиває, щоб були чисті. А це вже цілими днями щось тут. То борються, то стрибають. Не, вже хитруни малі. Вже кішці надоїло. Надоїло вже, вони зараз знову будуть битися. Вони вже за хвоста. М? Які? Бойці. Цілий день тільки роблять, що то б'ються. Вже очі попідпухали, там вже лазять вже з підпухшими очима, вже подряпають один одного. То ще до сапожка колись було залізли вдвох у сапожок і визирають із сапожка. Щось вони той вже великуваті, нервно в сапожок залазять. Ну, трохи менші були. Цілий день щось капошаться, капошаться. Одне ще там десь спить на кріслі. А ці граються. Сьогодні з утра прийшов до мене, розбудив, каже, вставай вже з утра. Пора вже щось робити. Ну, а самі далі граються. Бачиш, які такі? Похоже, бачите, на тигрика. Маленьке таке тигриня гоняє. Ну, кішка ось уже і вернулася. Оце ось малиш наш іде, малиш. Вже любитель погратися. Це вони знайшли собі ящичок вони на дворі і тепер на сонечку гріються і граються заодно. Хто хоче, той може знайти собі площадку для відпочинку, да? От. Ви що витворяють? Це в них фактично як ринг на боксі для боротьби. О, спортплощадка. Гурток східних єдиноборств. Ось вони. Бойці. Уже надоїло вже й биться, щось вже рискають по ящичку.
Це так цілий день вони і гуляють. Ну, це ще вони не дуже ганяють. Вчора вечором так стрибали там, як лонь. На крісло лазили там. Де вже знайшов якусь рослину. Ця шовковиця одросла з того з порога. Треба ж попробувати, яке воно добре чи ні, диви. Ох і добра шовковиця, да? Воно ж сухеньке. Воно вже, дивіться, очі попідпухали, воно. <laughs> Тож б'ються, то зачепа кігтем та. Не дивиться, ой, ловкий, диви. Потішний. А цей малиш тут щось у ящику застряв. Ти чого застряв у ящику? А ну вилазь відтіля. Малиш. Я ж сторожу їх, щоб до курей не йшли, бо ще кури поклюють. Кури там лазять у дворі. Зараз фото заберу. Ну, кішка прийшла ось. Зараз вимивати буде. Вимило, бо грязний вже за цілий день налазиться. Тоді розхльобання. Кішка і все время вимила. Дуже хороша кішка, вона за ними доглядав все время. Вона вже, правда, старенька, ну такі вони завжди охайні, ці кошенята. Вона було їх перенесе то з одного місця на друге, щоб їм комфортніше було. Ну, що пощастило кошенятам. Всім доброго дня. Якщо вам сподобалось наше відео, поставте, будь ласка, вподобайки. Всім дякую за перегляд.